Мої вітання шанувальникам спорту та телеканалу НТК.
Понеділок і, як завжди, у цій порі програма про спорт, його проблеми, події та досягнення.
В ефірі програма «Коломийщина спортивна», і сьогодні ми говоритимемо на найважливіші теми спортивного життя міста, району та області.
Подія номер один цього тижня у місті, районі та області – виграш командою «Карпати Коломия» звання чемпіонів аматорської ліги України.
Ми не могли не запросити до студії людей, які знають, як кувалася перемога нашого клубу, людей, які зробили все можливе, аби чемпіонський титул дістався нашій команді.
Сьогодні про футбол та перемогу Карпат ми говоритимемо з Олександром Тарасюком, начальником футбольного клубу «Карпати Коломия», та президентом Федерації футболу міста Коломиї Олександром Мензатюком.
Доброго дня, шановне панство.
Ми пропонуємо переглянути сюжет нашої колеги Надії Ніплюхіної про перебіг подій футбольного матчу чемпіонату України, який відбувся в Коломиї.
Увага на екран.
Такого видовища в Коломиї не було давно. Трибуни стадіону «Юність» переповнені, вболівальники організували шалену підтримку коломийській команді. І це далося взнаки. Наші футболісти показали чудову гру і подарували фанам масу задоволення.
Ми раді, що Коломия виграла. І так далі. Хочемо, щоб в Коломиї процвітав футбол.
Якщо в фінал команда виходить, значить вона достойна цього фіналу. Бачите, дві рівних команди, просто нам повезло так. Ну, не то, що повезло, по ігрі, я так думаю, що ми виіграємо без питань. 4-1 рахунок на табло, все цим сказано.
Емоції переповнюють не мене, а цілий стадіон. І дуже радий, бо планувалось десь якомога вище піднятись на п'єдестал, а вийшло так, що ми стали чемпіонами. І думаю, що це успіх всієї Коломиї, болільників, кожного працівника виконкому і любого рядового жителя Коломиї.
Ми чемпіони України, ще буквально рік назад були чемпіоном області, не вірилося, але ми працювали, йшли вперед. Всім дякую. Перш за все вболівальникам, тому що тільки через них ми відвоювали право в Коломиї провести цей турнір, тому що знали, що Коломия найбільш посіщаєма в Україні серед аматорських команд, серед глядачів, і це всі бачили. Дощ, я думаю, 4-5 тисяч людей сьогодні, могло бути ще більше. І це через вболівальників ми організували тут. Ясне діло, що трошки команді було легше при своїх глядачах, але команда була, думаю, що сильніша все ж таки від всіх суперників, які ми зіграли. Хоча гарні команди приїхали до нас. Дякую за віддачу всім футболістам, дякую за віддачу нашим спонсорам, владі нашій, які максимум приклали зусиль, організували це чудове свято. Що можна сказати, буде, напевно, чемпіонат Європи серед аматорів у 2013 році. Ще день ми не знаємо, в прошлому році було в Португалії. Так що будемо готуватися на чемпіонат Європи серед аматорів і я думаю, що можемо ще там теж показати, хто ми є, що Коломия то не прості хлопці.
За кого вболівали, як вам гра?
Болівали за Карпати Коломия. Хороша видалася гра. Все нормально. З перемогою, з перемогою. З перемогою. З перемогою Карпати.
Слово для привітання надається віце-президенту Федерації футболу України Володимиру.
Вітаємо всіх вболівальників, футболістів всіх разом.
Гравці команди «Карпати» забили суперникам з «Локомотиву» 4 голи. У наших воротах м'яч побував лише раз. Тому футболісти з Коломиї стали 100% переможцями. І з такими досягненнями їх привітав віце-президент Федерації футболу України і зазначив, що в наступному році «Карпати» братимуть участь серед команд другої ліги українського професійного чемпіонату.
Дозвольте мені привітати вас із закінченням фінального турніру чемпіонату України серед аматорських команд. Дозвольте побажати всім міцного здоров'я, успіхів у спорті, а також нових перемог. Дозвольте мені привітати команду «Карпати» Коломия із перемогою!
Гравці обох команд отримали нагороди та грамоти, а «Карпати» ще й Кубок чемпіонів. У 2013 році відбудеться чемпіонат Європи серед аматорів. Торік гра проходила в Португалії, де відбуватиметься наступного року, наразі невідомо. Проте вже тепер наші футболісти розпочинають готуватися до чемпіонату Європи серед аматорських команд.
Отож, Коломия – чемпіон України. У мене питання до Олександра. Сашко, довго йшли, довго боролися. Як сталося? Що спонукало? Ну, і взагалі, де взялися ті сили, щоб стати чемпіоном України?
Ну, добрий день. Знаєте, що, напевно, це була ціль номер один в сьогоднішньому сезоні, в сезоні 2012 року. Перед командою ставилася мета – це вдалий виступ в чемпіонаті України серед аматорів. Підбір команд в групах, напевно, був для нас таким своєрідним тестом про те, наскільки конкурентно спроможна сьогодні коломийська команда на всеукраїнському рівні. І той підбір виконавців, який, напевно, зібрався в групах, ну, ставили перед нами не тільки в найвищі завдання, але й серйозні проблеми. Ми розуміли, що перед своїми глядачами, перед своєю аудиторією у нас тільки максимальний результат, тільки перемога. Тому з першого дня ми налаштовувалися на те, що ми повинні досягти цей трофей. Ну, так сталося. Ми раді всі, що ми змогли перемогти.
У мене таке питання ще по ходу. Значить, ми знаємо тебе як дуже активного вболівальника. Ти так завжди несамовито вболіваєш, так коментуєш. А всі ігри фінального поєдинку ти провів на трибуні. Це що, на фарт чи як? Що це було?
Ну, свого роду фарт, тому що так сталося. Першу гру я дійсно почав на трибуні. Ви пам'ятаєте, важка гра, ми 2-2 грали буквально до останньої хвилини. Там на останній хвилині нам вдалося за рахунок стандартного положення перемогти. І так уже, напевно, всі знають старі футбольні традиції, що переможну ходу, всі якісь такі прикмети наші футбольні, ми вже вирішили їх не міняти, і через то я і до фінальної гри нічого не змінив. Я лишився на трибуні, ну вже за 5 хвилин до кінця, розуміючи, до кінця фінальної гри, розуміючи, що вже позитивний результат від нас нікуди не дінеться, зійшов до хлопців, тому що хотів вже з ними зустріти фінальний переможний свисток.
Футболісти, тренери, керівники футбольних клубів, вони завжди є, так би мовити, трошки суєвірні і, звичайно, вірять у те, що мають бути такі обставини, які би десь і допомогли в досягненні успіху. Тому зрозуміло, чому Саша саме так себе поводив. Але я би хотів, я розумію, що цей успіх є до певної міри закономірний, і футбольний клуб «Карпати» йшов тривалий час до нього. Я хочу звернутися до Олександра Дмитровича, бо пригадую, десь теж ми спільно дискутували, мали певні розмови, були якби на першому етапі створення футбольного клубу «Карпати», так, Олександр Дмитрович, і це вже, напевно, це вже 3 роки минуло, так, відтоді, або і 4, коли, ні, 3, десь третій рік, коли вже, значить, Карпати досягнули такого успіху. І я би хотів пригадати і запитати Олександра Дмитровича, це плановий успіх, тобто, коли ви започатковували футбольний клуб «Карпати», ви особисто і та команда, яка вам допомагала, ви десь мріяли про таке досягнення тоді?
Ну, хочу всю Коломию привітати з цією подією, з цим святом, з цією перемогою. Абсолютно всіх. Це перемога нас усіх разом. Щодо того, чи планувалося, зрозуміло, що кожна команда, яка має таке місто Коломию, такий має уютний, компактний стадіон, гарних вболівальників, владу, ту, яка піклується за футбол. При тому, коли ще підбираються нормальні футболісти, хороші футболісти, професіонали, все це в комплексі може дати певний результат. Ми, ясне діло, що хочемо, щоб цей результат був перше місце. Ну, у 2010-му створили, в 2011-му продовжили, в 2011-му так з першого разу, можна сказати, стали чемпіоном області. Дуже важко, всі пам'ятають, золотий матч, все було на жилах, і це вже в історії. Потім був полуміжсезоння. Що робити в міжсезонні? Друга ліга, аматорський чемпіонат, підтверджувати статус чемпіона, підтверджувати статус володаря кубку. Абсолютно вірно, що прийняли рішення по максимальному участвувати у всіх змаганнях, у всіх кубках, у всіх чемпіонатах, де тільки буде можливо, де будуть фінанси, і брати максимальну планку, максимальну висоту. Ну, перше коло показало, що 2-3 необов'язкові нічиї, і якби трошки загонку чемпіонську
Ми втратили вже такий якби шанс, тим більше головний конкурент Яремча була завжди на ходу, і хороші там футболісти, і в них дуже серйозно стоїть завдання за перше місце. Десь трошки переключилися паралельно на аматорський чемпіонат. Ну, зрозуміло, подивилися, хто в нашій групі. Спочатку був груповий турнір, всі бачили, програли на своєму полі розгромно
Оржів.
Оржеву, Черкаській і Рівненській команді. Ну і важко далі сказати. Потім знявся Тернопіль, і так вийшло, що ми зацепились за третє місце, прохідне місце.
Прохідне місце.
І в цей момент був якраз вчасно перерив. Перерив зіграв нам на руку. Дуже плідно попрацювали керівництво команди. От Сашко дуже плідно попрацював. Запросили вчасно Василя Васильовича Блясецького, дуже вчасно. Запросили паралельно вже з Василем Васильовичем мінімум 5-6 нових футболістів, які влилися в гру.
6 чоловік.
6 чоловік. Ці влилися всі в ігру, і з цими вже людьми можна вже було говорити, що 8 команд, давайте подумаємо, як виступати. Проаналізували ситуацію, що за останні роки переважно виграє команда, яка грає вдома. Ну, пробували тоді зробити, як затягнути сюди чемпіонат. Нам грають на руку завжди місце розположення Коломиї. Це курортна зона, близько курортної зони, Шешори, Яремче рядом, Буковель і так далі. Ну, хто не хоче з Федерації Київської, нашої всеукраїнської, приїхати сюди, це перший момент. Другий момент, всі знали, що наш вболівальник самий активний, напевно, зі всіх вболівальників, які, я не хочу обіжати, команди, які приїхали до нас, яких є вболівальники, але це не до порівняння, скільки людей ходило на ті матчі, де ми виїжджали, до самого простого матчу, який приїде навіть аутсайдер групи А в області до нас, і стадіон завжди виглядає, що це є футбол для глядачів.
Завжди.
Дякую глядачам, все ж таки вони зіграли цю якраз таку рушійну силу. Плюс те, що дуже-дуже хотіла влада цього. Я думаю, що губернатор посприяв теж цьому рішенню. Обласна федерація футболу, Тарас Петрович Клим, який є віце-президентом аматорської ліги.
Президентом.
І через то це все в комплексі вирішили, що 4 плюс 4 команди в Яремчі буде фінальний турнір тут. Ну і так все збіглося гарно. Дуже задоволений всіма гравцями.
Тобто я би хотів десь підкреслити, що велика організаційна робота, так? І така, скажімо, зацікавленість керівництва міста, району, області, в тому числі футбольного керівництва, я маю на увазі, посприяла тому, щоб керівництву команди, тренерам Залишилося тільки підготувати футболістів і добре виступити. Тобто вся інфраструктура і все інше забезпечення було задовільним.
Так. Ви знаєте, що ще буквально в першому колі нам закидали, що маючи коломийську команду «Карпати», у нас в основному складі грав один коломийський гравець.
Так я розумію?
Я говорю про Романа Гаврилюка, і міська влада, напевно, керівництво команди в цілому акцентувало увагу на тому міжсезонні, що, проводячи трансферну політику нашу, ми повинні заакцентувати увагу на тому, щоб повернути коломийських гравців до Коломиї. Я вважаю, що це була одна з найуспішніших наших трансферних кампаній клубу за останній час, тому що ми повернули двох нападників, наші високого рівня нападники, це Олексій Радевич, Андрій Олійник повернувся нарешті у рідні пенати свої, повернувся Микола Свірідов, так само коломийський гравець. Крім того, я вважаю, що ми дуже таке серйозне придбання в особі Андрія Несторука отримали. За короткий час він не тільки став лідером команди, а ви бачили, що це вже, напевно, улюбленець всіх болівальників і заслужений приз, який він отримав по закінченню чемпіонату кращого гравця. Я думаю, що 34 роки, як хлопці жартували після гри в роздягальні, що, не дивлячись на вік, він далі збирає всі нагороди можливі по Україні.
Як ви думаєте, чи влада підтримує нашу команду в таких починаннях, поїздках в Європу? Чи ми можемо розраховувати не тільки на меценатів клубу, а ще й дійсно на міську владу?
Ну, були думки, щоб все ж таки коломияни побачили, коломияни повірили керівництву клубу. Починаючи від президента, починаючи від голови міста і закінчуючи тренерами, начальником команди. Побачили, що ці люди наскільки порядні відносно чужих фінансів, фінансів спонсорських, фінансів десь, можливо, залучених іншим шляхом, що ніхто навіть би не закинув тепер ні одного камінчика, що десь копійка кимось десь прилипає до одного місця, та як нас люблять когось критикувати. Це, напевно, зараз всі розуміють, і це буде питання виключне. Через то, коли виключне питання, значить, можна вже сьогодні десь йти в депутатський корпус, до депутатів, до міської ради і просити, щоб на наступний рік закласти якусь частину в бюджет, щоб все ж таки полегшити бізнесменам, тим, які сьогодні дають гроші на футбол. А це дуже багато людей, і все тяжче вести бізнес, і копійка заробляється все важче, а люди все рівно дають. І якщо десь частину вже міський бюджет заложить, я думаю, можливо, десь і в процесі, і, можливо, і район десь чимось поможе. Ну, десь, можливо, краще будуть часи Михайла Михайловича. Ну, я думаю, що він завжди на футбол, бо наполовину точно матчів Михайло Михайлович був.
Звичайно.
І таким шляхом уже десь буде трошки легше. Щодо європейського, ну, я думаю, якщо в нормальній країні будемо, то проводиться чемпіонат. Я думаю, бізнесмени самі поїдуть, побачать, ну, трошечки розвіються, побачать світ, і з командою їм буде цікавіше, то я думаю, що на Європу, ну, грошей місцевого бюджету не треба буде на Європу. А на інші чемпіонати, де ми будемо проводити участь, це буде, ясне діло, що кубок, напевно, області, ну і ми приймемо рішення, чи все ж таки участвувати вже в цьому, що Федерація футболу проводить нові змагання, так, які йдуть проміжуточні між обласними і другою лігою. Регіональне буде так.
Регіональна ліга.
Ну, я думаю, що команда це підсилено, там треба буде коштів значно більше, як цього року.
Ну і у мене таке питання ще про 12-го польового гравця. Я думаю, що обидва, напевно, мали би їм подякувати, тому що це ті люди, які десь також роблять команду.
Так. Знаєте, Богдан, дякую, що ви підняли цю тему. Буквально вже по закінченню турніру ми ще спілкувалися в тісному крузі. Тобто тих людей, які були причетні до цього турніру, наші гості і так далі, суддівський корпус, корпус інспекторів. І всі в один голос сказали, що просто фантастична підтримка була, фантастична атмосфера на стадіоні. І, знаєте, задали питання, каже, добре, ну, зрозуміло, так високий рівень змагань, так далі організувалися. Каже, якось на обласному чемпіонаті, кажу, ідентична картина. Кажу, вони просто, просто супер. Кажу. І від імені команди так само, від всіх гравців особисто я хочу сказати тим людям, які знаходяться від нас там на протилежній стороні від нашої тренерської лавиці. Велике дякую. 50% успіху, напевно, це успіх їх. 4-1 в фіналі, так, може результат такий.
Сашко, вибач, а президенту клубу вручили медаль?
Вручили.
Ну, молодці, тоді можна вам тільки поаплодувати. Олександр Дмитрович, що скажете про фанів коломийських?
Про фанів тільки найкращі слова. Велике-велике спасибі. Дощ, чи хуртовина, чи сніг, чи жара 35-градусна, вони всі на своєму місці. Прапорці, барабан і, ясне діло, без перестанку слава Україні. Це дуже дякую. І що я хотів ще сказати, мені дзвонять люди деколи, друзі мої з інших клубів, кажуть, дайте своїх фанатів, щоб за нас десь там на важливий матч поїхали. Ну, це не річ, яка дається, це не річ, яка віддається, це не барабан, це не труба, це не прапор, це є живі люди, які віддані тільки клубу Карпати Коломия, і вони будуть з нами, а ми будемо з ними, і наша співпраця буде ще більше і більше єднатися, і більше вона буде міцнішою, дружба буде міцнішою.
Не віддамо.
Саша, а скажи, будь ласка, ви в зв'язку з фіналом чемпіонату України ви пропустили кілька матчів обласного чемпіонату.
Василь Степанович.
Чи вже вам відомо графік змагань? І вам прийдеться тепер грати по 2-3 матчі в тиждень?
Ну, так.
Чи зможе команда налаштуватися? Бо, напевно, навіть і за друге місце буде Непримиренна боротьба.
Так, вже в середу ми відходимо від аматорського турніру, йдемо в наші обласні проблеми. В середу всіх запрошую принагідно в 17 годині. 15 юнаки, наголошую, тому що це для нас так само важливо. Юнаків 15, 17 дорослі склади, граємо з Делятином. І в режимі 2 гри в тиждень. Середа, неділя ми будемо наздоганяти ті ігри, які у нас вже пропущені є. Так що ми, слава Богу, що
Футболу буде багато.
Багато, так.
футболу буде, та, всі живі, здорові.
Осінь буде насичена футбольна, так?
Та,
Ну, я хотів би, Василь Степанович, оскільки це фахівці визначні, а у нас далі тільки про футбол, то я хотів би, щоб хлопці залишились з нами до закінчення і прокоментували ті інформації, які ми будемо ще подавати.
Звичайно. Добре.
Отож, тепер поговоримо на інші футбольні теми. 8 вересня відбулися фінальні матчі чемпіонату України серед ветеранів. Честь нашого міста на даному етапі змагань відстоювали футболісти команди «Сільмаш». Вдруге поспіль до четвірки найкращих потрапила саме наша команда. У матчі за бронзові нагороди сільмашівці впевнено обіграли саме футбольний клуб «Сарни» з одноіменного міста. За коломиян відзначили забитими м'ячами Палій, Грипеняк та двічі вразив ворота суперників Головуцький. Друге поспіль чемпіонами України серед ветеранів стали футболісти команди «Ришельє» Одеса. Срібні нагороди отримала команда «Полісся», місто Житомир.
Отож, коломийський ветеранський футбол також можна вважати одним з кращих в Україні. І дуже приємно сьогодні Олександр Дмитрович, він теж є якби керівником і одним із засновників ветеранської команди, чи поновив гру ветеранської команди «Сільмаш».
Так.
Тож, Олександр Дмитровичу, це теж великий успіх і особисто ваш. Як ви розцінюєте результат, який ви в цьому році досягнули?
Федерація футболу – це організація, яка сприяє розвитку футболу і будь-які змагання, які на теренах Коломиї проводяться і приносять успіх, незалежно, чи це Карпати Коломия. Хоча, зрозуміло, це номер один, це місцева команда нашого міста. Чи це ветерани, чи це шкіряний м'яч виграють юні футболісти школи, будь-якої школи нашого міста, чи це інші змагання, чи ДЮФЛ області. Якщо ми там передовуємо, якщо ми там займаємо перші місця, значить є в нас футбол, значить є в нас фахівці, є певна робота федерації. А на рахунок ветеранів, ну, велике спасибі меценатам Тарасу Бударкевичу, Грипеняку Миколі, який він є президентом клубу. Велике спасибі Лисяку Василю, іншим людям, які дають кошти на поїздки. Адже поїздка в ті самі Сарни, ну, коштує кілька тисяч гривень. Це не так десь
Звичайно.
не просто.
і просто, тим більше так, тим більше люди приходиш, він каже, та ми дали на Карпати вже. Все, ми тоді питання закриваємо, і якщо на Карпати людина, там бізнесмен, виділила якісь кошти, вже, напевно, ніхто її не напружує. І ветерани молодці. І навіть по рівню гри можна було і з Рішельє з чемпіоном змагатися. Ясне діло, що то майстри, але слідуючий рік будемо приймати обов'язково участь. Нехай Хлопчики молоді дивляться, що футбол не закінчується ні в 30 років, що я от повішу буци на гвіздок. Нема такого на гвіздок буци повісити. Є, буци мають бути постійно помиті, начищені і в сумці.
Я сподіваюся, Сашко, у нашій команді поки що ніхто не збирається чіпати буци на гвіздок.
І я лише хотів сказати Олександру Дмитровичу, що не з руками їм ще мінімум 3 роки, напевно, не віддамо.
Так, ну так, ветераном.
Так, це той, хто найближчий, напевно, до ветеранського віку. Ні, все добре. Я кажу, що ну так сталося, у нас два травмованих ключових гравці, а цей турнір всі закінчили живі, здорові, так що все буде добре.
Ну і не зовсім приємна новина. Неприємністю закінчився фінальний матч розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футболу серед ветеранів. Гра проходила в обласному центрі, зустрічалися збірні Коломийського району та Богородчан.
По ходу гри ветерани Коломийщини вели в рахунку 1-0. Гра вже наближалася до завершення, та на 75-й хвилині матчу арбітр зустрічі вказав на 11-метрову позначку після деякого вагання. Гравці команди міста над Прутом не погодилися з рішенням рефері, та останній був невблаганний. Коломийські футболісти відмовилися продовжувати гру та зійшли з футбольного поля. Долю матчу надалі вирішують сьогодні, якраз буде рішення комітету з проведення змагань серед ветеранів. А завтра, у вівторок, відбудеться засідання контрольно-дисциплінарного комітету обласної федерації футболу, де буде прийнято рішення, і що робити далі.
Ну, у мене таке питання до вас обидвох. Наскільки неспортивно залишати майданчики, чи, можливо, дії ветеранів були обґрунтованими? Що би ви сказали з цього? Треба догравати гру чи як?
Ну, гру треба в будь-якому випадку догравати, хоча я вважаю, що проблема арбітражу, вона не сьогодні і не вчора виникла. Вона існує на будь-якому рівні, так само і десь на аматорському рівні так само десь були такі нюанси, спірні епізоди за участю арбітрів, але гра треба до кінця, це однозначно позиція для будь-якого футболіста.
Олександр.
Я був на цьому матчі, правда, був тільки на першому таймі, і явна перевага була на стороні коломиян, і вони мали просто довести ігру до завершення. 1-0 чи 2-0, то вже не мало би ніякої ролі. Але вже як так сталося, ну, емоції так, зійшли з поля франківських футболістів, богородчанських футболістів, з яких виступали кілька майстрів Прикарпаття бувшого, у них є великий досвід. Вони побачили, що хтось зійшов і автоматично, знаючи, що 7 хвилин до кінця, 1-0 програють, теж пішли в роздівалку, бо знаючи, що їм за це нічого не буде. Ну, в даному випадку, я скажу, як би я поступив. Все ж таки, зійшли з поля першими, треба було йти в роздівалку і домовлятися там, напевно, з футболістами, тими, хто теж за ними пішов з тої команди. Вони би вернулись на поле, і гра би завершилася, там, пробили би пенальті 1-1, далі серія 11-метрових, там жереб, хто як краще проб'є. А можливо, це не оптимальний варіант, але я думаю, що сьогоднішній варіант гірший, що спеціальні дисциплінарні комітети збираються.
Тих людей, які не були багато на матчі, вони будуть рішати долю великих футболістів, які були в двох командах.
Зайві емоції будуть.
Да, зайві емоції. А так треба було підійти і сказати: хлопці, та вийдіть, давайте дограємо вже тих 7 хвилин, проб'ємо пенальті і пожмемо один одному руки.
Ну що ж, я хочу сказати, Олександр Дмитрович, ви часто також організовуєте такі товариські матчі. «Динамо Київ» приїжджає часто до Коломиї. Чи не задумувалися над тим, що, можливо, варто запросити, можливо, львівські Карпати? Ну, напевно, не так затратно і також відомі особистості. Чи було б цікаво, наприклад, Карпатам Коломийським зіграти з ветеранами?
Вихованцю гравця колишнього Львівських Карпат Юрія Дубровного зіграти
О, так.
Так.
з командою ветеранів.
Ну як ви кажете?
Ну, з Дубровним вже буде легше домовитися. Так. Він приїде і може навіть переконати, що тут буде чесний футбол, бо мені приємно, коли ветерани виходять на поле і грають без щитків. Це десь трошечки, можливо, навіть
Небезпечно.
небезпечно, так, абсолютно вірно, але коли грає без щитків проти тебе такий самий ветеран, як ти, це значить, він тобі довіряє, а ти граєш без щитків, ти йому довіряєш, що ви один одного не вдарите, не підете так в таку силову боротьбу, щоб не нанести якийсь синець один одному. Щодо Карпат, ми подумаємо. Просто коломияни <laughs> привикли Динамо Київ, і вони, може, не зрозуміють спочатку на День міста, що Карпати львівські.
Не треба на День міста, є багато інших свят.
Значить, організуємо турнір, можливо, приурочимо це до якоїсь дати гарної, можливо, це щось буде спільно проєкт з районом. Подивимося, що разом. От був тепер День фізкультурника, але то, що тепер була якраз фінальна частина чемпіонату України серед аматорів збіглася. Може, на таке якесь гарне свято запросимо Карпати, Буковина. Ми ж підтримуємо всіма зв'язки, і Прикарпаття Франківське, і Буковина Чернівецька, і грали з ними на різних змаганнях.
Це би було теж, напевно, цікаво, особливо в міжсезоння, якщо будуть такі паузи десь.
Може, міжсезоння, може навіть в зал запросити.
Лиш би поля дозволили міжсезоння грати так.